Автопарк міста Запоріжжя на зв'язку, друзі. Зустрічайте наше новеньке надходження. Це Skoda Octavia A5 Дорест 2007 року випуску. На бензиновому турбомоторчику 1.8, передньому приводі та коробочки механіки. Друзі, 257 тисяч пробігу, автомобіль у нас не фарбований, весь у рідному забарвленні, фарбована тільки ось ця полосочка на задній ляді. Все інше повністю в рідній фарбі. Офігезно. Гума, класні 17 диски, в цілому вид по кузову має супер. Туманочки також маються по салончику. Темний текстиль, друзі. Салончик ціленький, шкіряне кермо, склопідйомнички, електродзеркала з підігрівом, круїз-контроль, підігріви переднього ряду сидінь, клімат-контроль, гарна штатна акустика з мафоном, 257 пробігу, повноцінний бортовий, ніяких помилок не світиться. Ззаду також салон повністю ціленький, потолочок чистенький, великий міський багажник, цеп ГРМ замінена щойно, тобто кілометрів 200, мабуть, автомобіль проїхав після заміни. Автомобіль обслужений, ніяких нарікань та питань по ньому немає. Сіли та поїхали. Придбати, як завжди, лізинг, кредит, готівка, як вам буде зручно. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.